Вітаю всіх, хто прийшов у Дім Божий, прийшов на побачення. Я так вважаю, якщо ми зранку просипаємося і нам хочеться когось побачити, то, звичайно, ми спішимо на цю зустріч. Я думаю, що таке побачення у нас. Побачення один з одним, бо за тиждень, може, ми когось не бачили, скучили, але саме головне – побачення з Господом нашим Ісусом Христом, бо ми прийшли в Дім Божий, де Бог сказав: «Я буду посеред вас». Де ви зберетеся, двоє чи троє, пам'ятайте, я буду посеред вас. Ми, звичайно, прийшли сюди, щоб і послухати, а що ж нам скаже Він, якщо ми йдемо на якесь побачення своєю милою, чи з милим своїм, нареченим, чи невістою своєю, то, звичайно, чекаємо діалогу, чекаємо цієї розмови, чекаємо спілкування. Я думаю, такі відчуття повинні наповнювати наше серце, бо ми прийшли сюди продовжувати вивчати Слово Боже і послухати, що скаже нам Бог через своє святе Слово, через Слово Боже, яке для нас важливе і цінне в нашому житті. І тому, звичайно, ми будемо сьогодні теж розмірковувати на цю тему Євангелія від Марка, і ми будемо говорити на... І е, тема наша буде це про що ми просимо? Про що ми просимо в нашому житті. Я хотів би почати із такого так, малюнка, який є перед нами, і скажіть, хто його бачив у своєму житті до цього малюнка, до цього разу? Хто бачив подібне? Кого дома, може, є статуетки? Є, може, якісь там, знаєте, емблеми чи інше? Чи, може, хтось користується соціальними мережами і що? І коли просять, друзі, підтримайте, друзі, помоліться, друзі, допоможіть, то що ми туди вставляємо? Подібні такі зображення і все. Дійсно, це картинка, яка відображає, її по-різному називають, руки, що моляться, чи руки, що просять. Чи знаєте, хто намалював перший цю картинку, і вона стала розповсюджена по всьому світі? Я скажу, що це німецький художник, якого звали Альберт Дюрер. І бачите, роки його життя, і він дійсно посвятив оцю, цю картину чи цей малюнок саме рукам. Не знаю, може, читали в інтернеті, є про це історія. Я не буду ввіряти, чи правдива вона, але вона досить зворушлива. І, звичайно, пройшло п'ятсот років. І вже всі деталі, не думаю, що хтось дуже так запам'ятав, але якось передавалося воно від одного до, до другого.
Альбрехт народився в сім'ї, де було вісімнадцять дітей. І самі зрозумієте, що навчити і дати освіту всім дітям було неможливо, і це важко було. І тому два брати цієї сім'ї, вони домовилися, вони мали такий хист і бажання навчитися малювати. Тому вони домовились між собою: давай кинемо жеребок, і якщо комусь випаде отака позначка, то він піде учитися, а другий піде працювати на шахту, якраз це було в тій місцевості, де добували вугілля, і там буде заробляти на освіту цього брата, щоб той навчився. А коли він навчиться, то повернеться і буде працювати, а другий брат піде і продовжить своє навчання. Так вони домовилися. Жеребок пав на Альбрехта, да, і він пішов навчатися. Чотири роки він вчився в одного видатного німецького художника, навчився досить цьому ремеслу, бо мав від Бога талант такий, мав дійсно можливості такі прийняти оцю всю науку, і через чотири роки він уже став відносно відомим, у нього появилися вже клієнти, які замовляли, він уже мав прибуток від своєї праці, малювання, і він повернувся додому, пам'ятаючи обіцянку перед братом. Його сім'я зібралася за столом. І Альбрехт розказав про своє навчання, про свої можливості, досягнення, і, ставши, подякував брату: брате, я дякую, що саме завдячуючи тобі, я маю цю можливість здобути ось цю освіту і бути художником. Тепер прийшов мій час. Я буду заробляти, а ти йди вчитися. Брат його піднявся. Він підняв свої руки, чи так, чи як він показав, каже: брате, я чотири роки працював на шахті, в мене тут майже всі перебиті пальці. Я скільки отримав травм, що я не можу навіть добре тримати ложку в оцих руках. Куди мені вже тримати пензлик художника? Це зворушило серце брата. Може, в знак вдячності він намалював оці руки, чи це руки його брата, чи просто намалював руки. І ця картина зараз знаходиться, це оригінал, то все інше репродукція або намагання дублювати, а це оригінал, який знаходиться у картинній галереї міста Відня у Австрії. Руки. Він назвав так скромно цю картину «Руки». Але потім ця назва вже отримала продовження. І вже люди називали «руки, що моляться», «руки, що просять», Тема нашої сьогоднішньої проповіді, якщо ви зрозуміли, що ми просимо? Що ми просимо? І тому я хотів би, щоб ви відкрили текст, це буде шостий розділ Євангелія від Марка, і наш текст то буде з чотирнадцятого вірша, але там завеликий текст, з чотирнадцятого по двадцять дев'ятий, тому я дам на початку невеличку історичну справку, і ми деяку інформацію ви пробіжіть очами своїми, а деяку інформацію я просто перескажу. Це був час, коли царство Ізраїльське було під окупацією Римської імперії. Ірод Великий, який запам'ятався, що в дні його народився Христос, і він побив отих малят в Віфліємі і навколишніх містах, він помер десь на п'ятому році від Різдва Христового. І його царство, яке було єдиним, розділили між його чотирма синами. І ось північ країни Ізраїльської, де саме був Назарет, що називалося Галілеєю, досталося одному із синів, ім'я якого теж було Ірод, Ірод Антипа. І цей Ірод правив цією територією, був досить такий жорсткий, як і його батько, мав усю владу і, звичайно, не завжди її використовував вірно. Користуючись своєю владою, він кинув свою дружину, просто вигнав з дому, а одружився на жінці свого брата. Це було проти всяких норм Римської імперії. Це було проти традицій євреїв узяти свою жінку, вигнати, а одружитися на жінці брата. Але саме головніше, це було проти закону Божого. Книга Левія про це, Левіт, про це говорить. Тому Іван Хреститель, який в цей час служив у цій місцевості, він проповідував і часто він звертався до Ірода, оцього Антипи, і казав: ти не повинен мати за дружину жінку свого брата. Це є гріх і це є проти волі Божої. Звичайно, ця жінка Іродіада, її звали, затаїла злобу на Івана Хрестителя і чекала такого слушного моменту, щоб йому просто відомстити. І ось такий момент настав. Відкривайте чи дивіться двадцять першого вірша, давайте ми прочитаємо з вами. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди свого дня народження влаштував бенкет для своїх вельмож.
тисяцьких галилейських старшин. Увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іроду і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого ти хочеш, і що і дам тобі. І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі хоч і півцарства мого. І вона, вийшовши, запитала матері: що просити? Та ж сказала: голови Івана Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, що сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана, той пішов, відтяв йому голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. Ось така історія. Ми бачимо день народження, ми бачимо гості, які оточують царя, і, звичайно, до царя попасти на день народження кожен хоче висказати свої компліменти, щоб щось від цього мати, якісь дивіденди. Ось танцює дочка оцієї розпутної жінки, яка кинула свого чоловіка і вийшла, звичайно, щоб стати дружиною царя, кар'єрно тако. Вона вгодила ця дівчина, її дочка вгодила царю, і той, мабуть, з похмілля, я так тільки вважаю, що пообіцяв неможливе, пів царства тобі даю. Знаєте, ну, перш за все, це такий красивий вираз, а друге, що цар в той час, будучи під окупацією, не мав права навіть квадратного метра землі комусь віддати без згоди кесаря, що був у Римі, бо той тільки наділяв певною владою своїх отаких васалів, які жили на певній території. Я думаю, що і ця дівчина розуміла цього, і жінка розуміла цього, що ці обіцянки, вони пусті. І тому вона почала просити щось конкретніше. Для цього вона побігла до матері і запитала, що попросити? Що попросити, щоб було щось більш реальніше? У нас не буде експозиційна проповідь, де ми будемо розбирати вірші, значення, термінологію. Це буде тематична проповідь, де стоятиме ключовим оце питання. Що попросити? Що ми просимо? Що ми просимо? І ви бачите, що вона попросила те, що їй підсказала її безпутна матір.
І це сталося трагедією, обернулося смертю Івана Хрестителя. Що попросити? А що ми з вами просимо? Я б хотів з вами порозважати над такими трьома простенькими питаннями. Давайте на них звернемо увагу. Перше, що ми робимо більше? Просимо чи дякуємо? Друге питання. Якщо ми просимо, то про що ми просимо? І третє питання. А як треба правильно просити? Ми попробуємо знайти кілька відповідей в Слові Божому, а далі хай Дух Святий навчає кожного з нас, як треба правильно просити. І тому, звернувши увагу на ці три питання, які ми бачимо перед собою, давайте над кожним із них порозмірковуємо. І перше в нас буде таке питання. Що ми робимо більше? Просимо чи дякуємо? Ось давайте так, чесно, перед собою кожен. Давайте проаналізуємо свій день, чи життя своє, чи тиждень, місяць, тому подібне. І отак проаналізуємо, що ми більше просимо, якщо ми чесні, чи що в нас в житті більше, просимо чи дякуємо, якщо ми чесні перед собою. Я теж хочу схилити голову і сказати, грішний батюшка грішний, бо ми більше все-таки просимо. Я б більше сказав, що ми навіть вимагаємо частіше. І що у нас день починається, а що поснідати, а чи є те, а чи сорочка випрана, а чи де моє взуття, де мої носки і все інше, про що ми говоримо, що вдягнути, зробити те, подай те, підготуй таке, дай, дай. І це дійсно так проходить у нас в більшості день наш, і наші слова, наші прохання, наші вимоги. Більше все-таки ми просимо в оточуючих, у дружини, у близьких, у тих, що навколо. Ми просимо, просимо, просимо. Біблія так характеризує життя людини. У ненаситності є дві дочки. Пам'ятаєте їх ім'я? В них воно одинакове. Яке ім'я у цих, цих дочок? Давай, давай. Давай, давай. У ненаситності дві дочки. Давай, давай. І дійсно. А тепер давайте ми перенесемось більш в духовне, ми ж з вами духовні люди, перенесемося більше в духовне життя. І тепер проаналізуємо наші молитви, наші десь спілкування один з одним, наші відносини в служінні, в церкві. Що ми більше просимо чи дякуємо в наших молитвах?
Знаєте, я пам'ятаю кілька експериментів в нашій церкві, коли проповідники закликали: сьогодні день подяки, або сьогодні є бажання тільки дякувати Богу, або ось я сьогодні молився на тему подяки, давайте тільки дякувати в наших молитвах. Дві-три молитви починають: дякую, Господи, дякую, Господи, дякую, Боже, але, будь ласка, дай мені оте, дай мені оте, от пошли отого, ми потребуємо того, і того, і того. І з наші молитви подяки, вони, може, тільки мають вступ подяки, а далі, а далі йдуть по стандартному у нас напису чи по стандартному замислу. Дай, дай, дай. Пошли, пошли, пошли. Благослови, благослови, благослови. Дійсно, що ми просимо більше? Чи дякуємо Господу, чи ми просимо у Нього? Я хотів би зробити просто такий невеличкий висновок. Просити не гріх, але не дякувати Господу – оце що? Гріх. Бути невдячними Богу за те, що Він посилає навіть більше наших прохань, навіть коли ми й не просимо Його, бо сонце сходить, що над добрими і злими. Бог посилає дощики, милісті свої, для всіх Він це посилає. Але чи всі вдячні? Пам'ятаєте, журбою слова Ісуса Христа? Каже, десять ісцелилося, а що? А де ж дев'ять? Чого вони не прийшли і не подякували за те, що Бог їм послав у їхньому житті? Просити не гріх, але не бути невдячними перед Богом – оце дійсно гріх. І якщо ми не славимо, не дякуємо, ми цим грішимо. Друге, на що ми давайте звернемо увагу. Якщо ми просимо, то про що ми просимо в наших молитвах, у наших проханнях, про що? Ну, перш за все, кілька думок таких. Бог хоче чути наші прохання. Не думайте, що ой, ми надоїдаємо Богу, ой, ми Його відволікаємо нашими всякими, як кажуть, мелочами і всім іншим дрібницями нашими. Ні, ми не відволікаємо, ми не надоїдаємо. Бог хоче чути наші молитви. І в Біблії є сотні текстів обітниць, де Бог прямим текстом що каже? Покличте мене, і що? Відповів вам. Просіть, і що? Отримаєте. Бо Дійсно, якщо ви не маєте чогось, то це проблема у вас, бо ви що не просите. Принесіть турботи ваші переді мною. І я що? І я потурбуюся про вас. І таких текстів ми знаходимо сотні на сторінках Біблії. Друге, Він дав обітницю чути наші молитви. Він не тільки хоче, щоб ми до нього зверталися, як діти до свого батька, а Він дав обітницю, що я буду слухати ваші прохання, я буду чути ваші просьби. І ви знаєте, Слово Боже дає на це дійсно таку гарантовану Божу відповідь. Він каже так: коли народ мій звернеться до мене, то я зцілю їх і зцілю їхню землю. Ми зараз цього потребуємо, і Бог каже, почую, коли ви будете в полоні, коли ви будете в скорботі, коли вам буде тяжко, я прийду на допомогу вам. Зараз наша країна переживає особливі такі часи, і тому, звичайно, в нас повинні бути оці прохання до Господа, щоб Він жалився над нами, щоб Він благословив нас, щоб Він дав мир землі нашій, щоб Він послав перемогу і захистив, і прогнав це зло з нашої землі. І ми маємо просити, і Бог обіцяє свого боку чути і допомагати, і ми свідками цього, що Бог до сьогоднішнього дня вже п'ятсот днів, але Він, Господь, дає сили захищати нашу землю. І це для всіх здивування, для всіх це чудо, але ми віримо в милість Божу і в Його допомогу нашій батьківщині і нашим воїнам. Далі стоїть третє таке питання, але які наші прохання? Про що вони? І чи приємні вони завжди для Бога, те, що ми просимо у Нього? Оце питання. І це дійсно відповідь, що попросити? Що попросити те, щоб на нього була схвальна відповідь. Що попросити те, щоб воно було приємно і угодно Богу. Як ви думаєте, прохання Соломії, так звали ось цю доньку Іродіади, прохання Соломії, воно було приємне в очах Божих? Голову Івана Хрестителя, Божого пророка, про якого Христос сказав, з народженими жінками не було більшого за нього. А ти, по прихоті моїй, що? Відрубай йому голову, дай мені його голову. Я скажу, навіть в очах нечестивого царя Ірода це прохання було що? Неприємним. Тут написано, цар засмутився. Йому, його совість, яка, мабуть, була вже повністю затоптана і спалена, і то щось говорила, за що? За що я маю лишити його життя? Це неприємне було прохання. Ми знову ж на сторінках Біблії знаходимо десятки, якщо не сотні прохань, які в очах Божих були неприємними, які не були по волі Божій, які потім не стали благословінням для цих людей, які просили. Пам'ятаєте Сару?
Авраам, дай мені сина. Каже, та я ж не Бог. Ні, давай сина мені. Ні, то хай буде від служанки. Це прохання не було благословінням потім ні для їхньої сім'ї. Я скажу, немає благословінням сьогодні для потомків Авраама, євреїв, бо араби – це потомки Ізмаїла. Вони й до сьогоднішнього дня воюють між собою. Син по плоті і син по духу. Чому? Сара, нетерплячка, почала прохати. Ми пам'ятаємо прохання Єзекії. Господь каже, ти був добрий чоловік, ти був добрий цар по серцю моєму, але вже твоє життя підходить до кінця. Готуйся, напиши за завіщання, напиши все, що треба, щоб усе в порядку було, щоб ти з миром відійшов у ті небесні покої. А він відвернувся до стінки і каже, Господи, ти ж згадай, я ж такий, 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 ти ж кажеш мені про це. Ну, ще трошки добав мені. Це було неприємно, але по його проханню Бог добавив. Знаєте, що ці п'ятнадцять років? Його потомки пожали це, бо за ці п'ятнадцять років успів нагрішити, зробити те, що дійсно неприємне і неугодне Богу. Для чого? Пам'ятаю історію про одну матір, старші люди розуміють, матір декабриста. В неї ще в дитинстві народилося дитя, і через кілька місяців Бог показав, як ангели забирають це дитя і несуть на небо, таке святе, таке безгрішне. Вона проснулася і стала кричати: Господи, не допусти цього, не дай цього, молю, поверни життя моєму сину. Наступну ніч Бог показує видіння, що виросте цей син, він стане військовим офіцером, він потім прийме участь у цьому бунту, його потім арештують і повісять як такого, знаєте, бунтівника. І вона буде бачити це. Вона прокинулась і каже: Господи, а я все одно прошу, залиш його життя. І життя це Бог залишив. І вона пройшла через це, і потім, стоячи й дивлячись, як вішають її сина, вона кусала собі локті і казала: чому? Чому я випросила, і тепер ось оця біль пронизує моє серце, чому? Що попросити? Про що ми просимо? Давайте глянемо на третю думку таку, як треба правильно просити. Я не буду давати універсальних на всі випадки життя таких відповідей, але кілька таких моментів давайте глянемо і коротенько прочитаємо підставу або фундамент Слова Божого. Перше, коли ми просимо по волі Божій, як виконання Його заповідей, то, звичайно, це приємно і угодно, бо згідно волі Божої його такі наші прохання.
Текст, який ми читаємо, перше Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. І це відвага, і ми маємо цю відвагу, яку ми маємо до Нього, коли чогось просимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас. Давайте шукати волі і просити згідно волі Божої. Друге, давайте, коли ми просимо з вірою. Марка, той же євангелист, звідки ми читаємо цю історію, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Кажу вам, слова Христа, все, що про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і що і сповниться вам». Коли ми віримо, що дійсно Бог хоче дати таку відповідь, і маємо в цьому впевненість. І третє, коли ми перебуваємо у Христі і Його Слові, наші прохання тоді будуть відповідати дійсно Господу й волі Його. Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. «Якщо ж будете перебувати в мені, каже Христос, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам». І ось цей стан, коли ми в мирі з Богом, коли Дух Святий живе в нашому серці і направляє наші прохання, наші бажання, направляє згідно волі Божої. Це є запорукою того, що б не забажали. Бо людина, яка в мирі з Богом, вона не буде бажати гріховного. Вона не буде бажати того, що неприємно Господу нашому Ісусу Христу. Він каже, ви будете бажати, і це гарантія по волі моїй, і це буде приємно в очах моїх, що і станеться вам. Кілька примінень давайте візьмемо із цієї історії, кілька таких уроків. Перше. Шукайте волю Божу і пізнавайте її. Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш, Павло так і каже. Щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна що і досконала. Друге, не треба просити проти волі Божої. Якщо ми зарані знаємо, що це неприємно Господу, що це проти Його Слова Божого, проти Його заповідей, то не треба про це просити. Якова четвертий розділ, третій вірш про це говорить. Просите і не одержуєте, бо знову розуміємо, апріорі відповідь буде ні. Бо не на добро просите, а щоб розтратити на свої пристрасті. Таке прохання неугодне Господу нашому. Третє. Прохання напряму залежить від наших цінностей. Що для нас важливо? Про що ми турбуємося, що ми любимо, за що ми просимо? Сім'я, діти, здоров'я, робота, житло, комфорт, достаток – все це вірно. Але хотілося, щоб у цьому списку був Бог, була церква, віра, служіння, спілкування. І якщо ми дійсно це просимо, І це для нас цінно, і ми про це дбаємо, тоді дійсно наші цінності, це стає нашими цінностями, і про це ми будемо просити, досягати в нашому житті. Прохання напряму залежить від наших цінностей. І, може, повернувшись знову в цю історію, хочу звернутися сьогодні до батьків, до старших людей. Відповідальність наша за формування цінностей. На жаль, Іродіада підсказала своїй дочці: проси оте. Що ми підказуємо нашим дітям? Живи як, служи як, дружи як, вибирай що. Це залежить багатьох, багатьом в чому залежить саме від нас, батьків. Слово Боже каже, що навчи юнака із днів юності його, і що і він оцю стежку буде берегти до кінця свого життя. Тому наша відповідальність як батьків дійсно привити оці цінності, добрі християнські святі, щоб ми і діти наші знали, про що ми просимо. А діти, ваша відповідальність слухатись батьків своїх. Вони поганому що не навчать. І висновок в кінці нашої проповіді, і ми будемо з вами молитися. Перше, ми завжди будемо щось потребувати, а значить, що автоматично будемо просити. І це непогано, це не гріх. Але що ми повинні і дякувати за всі благословіння, які Бог дає. Друге, що наші прохання, як правило, відображають наші цінності. Що для нас саме найдорожче? Що цінне в нашому житті? Куди ми вкладаємо свій час? Що любить для серця нашого? Давайте турбувати, щоб ці цінності були біблійними, щоб цінності були християнськими, щоб цінності були вічними, а не тільки земними. Третє, будемо пізнавати волю Божу, і це дасть нам що? Можливість знати, про що ми просимо. А для цього навчимось самі. Навчимо наших дітей, бо це наша відповідальність, жити по волі Божій. Хай Господь нам у цьому допоможе, щоб наше серце було сповнено вдячності Господу і просило те, що дійсно приємно в очах Його. Що ми просимо? Давайте помолимося. Амінь.